Чому я розумію німецьку, але ніяк не можу нею говорити?
Але чому ж так відбувається? Перше, ви фокусуєтесь на пасивному сприйнятті мові, а говоріння – це активна навичка. Друге, страх блокує вашу впевненість. Ви боїтеся сказати щось неправильно і тоді взагалі замовкаєте. Третє. Недостатньо словникового запасу або практики, щоб автоматично будувати речення.
Як же подолати цю проблему?
Говорити, говорити, говорити. Ваше завдання – бути зрозумілим, а не мовчати. Щодня розповідайте по одній хвилині про свій день, як він минув. Описуйте все, що відбувається з вами сьогодні. Як ви йдете на кухню, як прибираєте в кімнаті, як миєте посуд, озвучуйте всі ваші дії. Знайдіть собі партнера для практики. Це може бути ваш репетитор, одногрупник або навіть друг з онлайн-платформи, де можна вивчати мову. Використайте техніку тіньової мови. Повторюйте все, що ви чуєте, навіть якщо щось не встигаєте. І пам'ятайте, чим більше практики, тим швидше зникне ваш мовний бар'єр.